Мы гордимся. Гордимся тем, что делаем качественные и надежные автомобили.
Привіт, друзі! В цьому відео буде нарізка з рекламних роликів 10 топ-конкурентів Camry 40, де я озвучу їхні основні характеристики. Так як всім цим відео вже більше ніж 15 років, тому до їхньої якості я прошу віднестись з розумінням. Шановні глядачі, ми телепортуємось з вами на 15 років назад. Поїхали! Основні параметри, по яким я відношу автомобіль до класу D, як Toyota Camry, це довжина кузова та довжина колісної бази. Так як ці дані мають прямий вплив на простір в салоні, об'єм багажного відділення та плавність ходу. В Camry 40 ці параметри мають наступні показники. Довжина кузова 4 метра 82 см, колісна база 2 метра 78 см, об'єм багажного відділення 530 літрів. Двигуни доступні 2,4 на 167 кінських сил та 3,5 на 265 кінських сил. Коробки механіка, простий надійний автомат на 5 передач для двигуна 2,4 та на 6 передач для двигуна 3,5. В першу чергу буде доречно зробити порівняння з японськими та корейськими конкурентами, так як вони можуть бути схожі по надійності, ресурсності основних агрегатів. Nissan teana. На мою думку, за багатьма показниками та за дизайном схожа на Camry. Має витриманий стиль і надійні компоненти. Варто зауважити, що комплектації у Teana бувають з вентиляцією сидінь, як передніх, так і задніх. Це замах на преміум сегмент, хоча автомобіль відноситься до звичайного D-класу. Довжина кузова 4 метра 85 см, колісна база 2 метра 78 см, розмір багажного відділення 490 літрів. І ці параметри також максимально схожі з аналогічними параметрами Camry 40. Nissan пропонує два чудових бензинових двигуна 2,5 літрів на 167 сил та 3,5 літрів на 249 кінських сил. Двигуни ці досить надійні та ресурсні, багато їздять, але є нюанс, а саме варіатор, який стоїть на обох двигунах, тому ресурс самої коробки передач стоїть під питанням. А так автомобіль чудовий, до дизайну можна звикнути.
Honda Accord. Це седан D-класу, але з замахом на спорт. Агресивний дизайн, різке управління, адже кажуть, що Honda – це японське BMW. Але в сучасному поколінні все змінилось. Camry 70 отримала спортивний дизайн, а Accord 9-го покоління навпаки став схожим на сороковку. Мені дев'яте покоління дуже подобається, а фанати спортивного Accord зовсім не оцінили такі зміни. Але зараз не про це. У рекламному відео, яке ви зараз бачите, Accord має вдалий дизайн. Довжина кузову 4 метра 72 см, колісна база 2 метра 70 см. Об'єм багажного відділення 470 літрів. Параметри схожі, як у Camry 40, але кузов і колісна база коротші. Доступні бензинові мотори 2,4 літра на 190 сил та 3,5 літрів на 268 кінських сил. Мотори надійні, коробки звичайні прості автомати, тому в цілому можна сказати, що Accord цього покоління має схожі ресурси з Camry 40. Mazda 6. Це близький по духу і по дизайну конкурент Honda Accord, також з нотками на спортивність. Довжина кузову седану 4 метра 75 см, колісна база 2 метра 72 см. І ці показники дуже схожі, але трохи менші, ніж характеристики Camry 40. Об'єм багажного відділення 520 літрів, що майже такий самий, як у Toyota. І це нам говорить про те, що місця для задніх пасажирів майже не залишається. Бензиновий двигун 2,5 літрів на 170 кінських сил та 3,7 літрів на 272 кінських сили. Вважаються досить надійними, але через конструкторські прорахунки не можуть похвалитись такими ресурсами, як Toyota. Дизельні 2-літрові та 2,2 літра йшли тільки з механічною коробкою передач.
Subaru Legacy. Цей японець доступний в кузовах седан та універсал. Довжина седану 4 метра 74 см, колісна база 2 метра 72 см. Об'єм багажного відділення 405 літрів. І ці показники значно менші, ніж на Camry 40. Особливість Legacy в тому, що будь-яка комплектація має повний привід. Як же без повного приводу, це ж Subaru, родич ралійної імпрези. Всі мотори в лінійці бензинові. 2-літровий на 150 кінських сил, 2,5 літрів на 175, 3-літровий на 250 кінських сил. Як на мене, це цікавий автомобіль з актуальним дизайном екстер'єру, інтер'єру і, можливо, навіть надійний. Mitsubishi Galant. Даний автомобіль випускався тільки в кузові седану. На мою суб'єктивну думку, дизайн досить невдалий і продалось цих машин мало порівняно з конкурентами, що є результатом їх малої кількості на дорогах. Проте бензиновий двигун об'ємом 2,4 літри на 160 кінських сил та 3,8 літри на 261 кінську силу вважаються досить надійними і довговічними, як і все, що робить компанія Mitsubishi. Все максимально просто і надійно, це філософія схожа на Toyota. Але чотириступінчатий автомат, тоді коли Toyota вже ставила шестиступінчатий, це вже занадто. Довжина кузову 4 метра 83 см, довжина колісної бази 2 метра 75 см. Об'єм багажного відділення 470 літрів. І ці показники майже повністю збігаються з показниками Camry 40. В 2012 році Mitsubishi зняли з виробництва цю модель і зосередились на єдиному успішному седані, а саме Lancer X. Корейські близнюки Kia Magentis та Hyundai Sonata, або, як часто кажуть, Hyundai. Це однакові автомобілі з однаковими системами та агрегатами, схожі по дизайну інтер'єру та екстер'єру. Обидва автомобілі виготовлені концерном Hyundai. Довжина кузова 4 метри 80 см, колісна база 2 метри 73 см, що дуже схоже з розмірами Camry 40. А об'єм багажного відділення у Sonata і Magentis однаковий також, становить 520 літрів.
Доступні бензинові мотори 2 літра на 150 сил, 2,4 на 174 кінських сили та 3,3 літровий V6 на 251 силу. Також є 2-літровий дизель на 150 сил. Коробки механіка або надійні автомати. Ми бачимо багато цих автомобілів сьогодні на дорогах, і це означає, що вони мають великі ресурси та доступне обслуговування. Але реклама Сонати дивна, наче трансформери знімають.
Sonata Transform.
Umetnost, govoriva o umetnosti.
Ne, govoriva o praktičnosti.
Mislim na obliko, nekaj za oko.
Stvari morajo delovati.
Stvari morajo navdušiti, gre za lepoto.
Za lepoto, ki deluje.
Novi Škoda Superb. Edini.
До європейських конкурентів я відніс Passat та Шкоду Superb. Ці автомобілі на одній базі, схожі конструктивно, мають однакові мотори і коробки, але неозброєним оком видно, що Superb значно більший по довжині кузова від Passat. 4 метри 84 сантиметри у Superb проти 4 метрів 76 сантиметрів у Passat. Аналогічно із колісною базою. 2 метри 76 сантиметрів у Superb проти 2 метри 70 сантиметрів у Passat. Багажник Passat має 540 літрів, як Camry 40, а в Superb аж 560 літрів, що є найбільшим в цьому топ-10 конкурентів Camry 40. Більшою популярністю і відповідно кращими продажами відзначився саме Passat. Люди його полюбили за доступність, надійність і простоту. Це майже як німецька Camry. І досі ці автомобілі їздять, але більшість з них вже давно від'їздили свої ресурси. Такий показник, як запас міцності, у Toyota все-таки кращий. Вибір двигунів німці, як завжди, зробили чималий. Бензинові 1,4 турбо, 1,6 атмосфера, 1,8 турбо, 2 літра турбо та 3,6 літрів атмосфера. Дизельні 1,9 та 2-літрові, обидва з турбінами. Коробки механіка, японський автомат Aisin з бензиновим атмосферним 1,6. І вже тоді ВАГ почали робити свої перші експерименти з коробками DSG. Фаворитами стали всі двигуни з представлених, крім наймолодшого 1,4 турбо та найстаршого 3,6 літрів.
Ще серед європейських конкурентів Opel Insignia. Це автомобіль середнього класу, доступний в кузові седан, універсал або ліфтбек, як Шкода Octavia. У 2008 році прийшов на зміну моделі Opel Vectra. Довжина 4 метра 83 см, колісна база 2 метра 73 см. В основному має передній привід, але в топових комплектаціях є повний привід. Двигунів багато: бензинові 1,4 турбо, 1,6 турбо, 1,8 атмосфера. Також 2 літра турбо і найстарший 2,8 літрів V6 турбо на 325 кінських сил. Дизельний тільки 2-літровий турбо з потужністю від 110 до 190 кінських сил залежно від прошивки. Коли з таких об'ємів знімають стільки багато кінських сил, то про ресурсність і тут, я думаю, говорити зайве. Вона тут приблизно 150-200 тисяч кілометрів при гарному обслуговуванні. Хто має якийсь досвід, пишіть в коментарях. Ford Mondeo. Ford – це американський виробник, тому будемо вважати, що Mondeo – це конкурент для Camry від Америки. Ззовні та всередині доволі стильний дизайн, як на 2007 рік, погодьтесь. Довжина кузова 4 метра 87 см. Колісна база аж 2 метра 85 см. І по цим параметрам Mondeo – рекордсмен у моєму топ-10 конкурентів Camry 40. Об'єм багажного відділення 540 літрів, і це показник також майже найбільший в класі. Бензинові мотори доступні 1,6, 2-літровий, 2,3, 2,5. Дизельний тільки 2-літровий турбо. І саме дизелі в своїй більшості стали популярними і добре прижились в нашій країні. Бензинових меншість, але серед них популярні також 2-літрові об'єми. Коробки ставились механіка та звичайний простий автомат. Ось ми і підійшли до завершення топ-10 конкурентів Camry 40. Хочу зазначити, що серед усіх конкурентів Camry залишається самим ліквідним автомобілем на ринку. Її ціна падає повільніше, ніж у інших, і сьогодні вона буде дорожчою, ніж будь-який конкурент того ж року і в тому ж стані. Чому так? Відповідь пишіть у коментарях. Вибачайте, але французів Peugeot 407 і Renault Laguna я розглядати і порівнювати з Camry 40 не хочу.
Тому в цьому списку їх немає. Можливо, я когось пропустив, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Все ж, на мою думку, кращими конкурентами Toyota Camry по ресурсності, по надійності та по дизайну я вважаю Nissan Teana, Hyundai Sonata і, можливо, Volkswagen Passat. Ваші думки стосовно цього також пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!